Вітаю вас, діти! Сьогодні ми будемо з вами виготовляти пальто.
Діти, для виготовлення нашого пальто нам потрібно ось такий квадратний аркуш паперу. Бачите? У мене жовтого кольору. Ви можете взяти іншого кольору, так, який вам сподобається. Складаємо навпіл, робимо такий прямокутну. Пам'ятаємо, щоб куточки наші всі збігалися, так? Загладжуємо, прогладжуємо як праскою, так? Тепер розкриваємо, повертаємо ось так і складаємо ще раз. І знову у нас виходить прямокутник, так? Склали всі куточки, підрівняли і загладили. Так, дуже добре. Далі відкриваємо. Погляньте, ось так у вас повинно бути, да? Відкрили. Тепер цю сторону складаємо ось до цієї лінії посередині. Знову викладаємо по цій лінії, куточки всі у нас збіглися і загладили. Цю сторону так само склали до серединки, з'єднали. Гляньте, все у нас з'єдналося і прогладили. Ось так виходить у вас такий прямокутник, так? Перегортаємо, бачите? Перегорнули. І тепер вам потрібно зверху взяти і скласти знову до ось цієї лінії посередини. Складаємо ось зверху, ось так. Підрівняли всі краєчки, перевірили і прогладили. Ось у нас виходить ось поменше вже, так, прямокутничок наш. Перегортаємо знову до себе ось так, бачите, цією стороною до себе поклали. І тепер нам потрібно загнути ось цей край, щоб я зараз буду робити і показувати вам, щоб у нас воно десь ось так. Гляньте.
Підрівняли трішечки. Ще раз, щоб у нас щось. Зараз, діти, я трішечки так взяла. Ось так. І тепер згинаємо ось так, складаємо навпіл. Гляньте. Бачите? Склали. І тепер до цього краєчка підгинаємо іншу так само сторону, але у нас вже є зразочок, так? Ми можемо по ньому усе підрівняти. Ось так. Куточок підрівняли, прогладили. Ось так у нас виходить. Розгинаємо тепер. Погляньте. Ось так заготовка у нас виходить. Тепер ми відкриваємо і відкриваємо ось тут. Тут ми будемо робити рукава нашого пальто. Ось так відкрили, підрівняли все. І так само з іншої сторони відкрили. Ось так. Бачите, в нас збіглися края, де ровна лінійка. Тепер перегортаємо. Знову, бачите? І ось тут рукава ми трішечки з вами загинаємо з однієї сторони і з іншої так само. Загнули, щоб вони були у нас не такі широкі, і перегортаємо знову. Ось так у нас виходить, бачите? Вже виходить краще, так? Тепер нам залишилося, ось тут погляньте, ось цей куточок трішечки загинаємо. Ось так. Підгинаємо трішечки, як підравнюємо, так? Підрівнюємо. Ось, погляньте. Бачите, у нас краще трішечки виглядає рукав, так? І так само з іншої сторони, знову цей куточок беремо Підгинаємо. Трішечки, трішечки. Зовсім трішки я підігнула. Ось так. І нам не вистачає лише гудзиків на нашому пальто. Їх ми намалюємо фломастером, так? Ось так. Один гудзик, другий, третій. Але ж гудзики повинні застібатися, так? Ми намалюємо ось такі гудзиком нашим дирочки, так, для пальто. Ось таке пальто ми з вами виготовили лише за допомогою нашого паперу.
Чекатиму ваші роботи. До побачення!